У 2010 році Національний банк випустив монету 50 гривень "Острів Хортиця". Дуже мені подобається дана монета. Тираж у неї до 1500 штук, великий тираж. При цьому монета популярна. Не факт, що даний весь тираж є в нумізматичному обігу. Якщо у вас є дана монета в колекції, то напишіть, будь ласка, який номер сертифіката у вас. У нас сертифікат номер 544. Монета є популярною, її часто купують на подарунки. На сьогоднішній день в інтернеті є декілька пропозицій від 60 до 70 тисяч гривень. Теж монета виросла в ціні, тому що з ринку викупили всі монети, які були в наявності. Зараз поступово вони почали з'являтися на ринку. Тут ось срібло 999 проби, вага 500 грам, пів кілограма, з емблемами в ідеальному банківському стані. Якщо не помиляюсь, у нас їх декілька штук є, тому якщо вам буде потрібно, можете мені написати в Телеграм, і ми з вами обговоримо індивідуальну ціну на даному.